Мої вітання, любі, зі сходу українського сонця, з нашої милої Харківщини. Сьогодні субота, перед Великоднем. Я всіх вітаю із прийдешніми святами. Знаю, що господині вже понапікали пасок. У мене ж все в процесі. У мене підходить тісто, у мене печеться сирна паска, краша, красяться крашанки. А я вийшла швиденько познімати, бо не було ніяк часу. Весь, ну, весь тиждень був настільки <laughs> зайнятий, по-перше, ж і робота, вона ж вимагає набагато зусиль у мене. Копали город, садили картоплю, поливали вчора, пробризкала свої троянди, зробила другу обробку енджіо, хорусом. І, і вийшла сьогодні ось зранку відзняти, закарбувати в пам'яті всю цю яскраву красу, яка зараз ми просто зачаровує, просто зачаровує, щоб потім взимку переглядати ці відео і милуватися красою. У мене цвітуть тюльпани, у мене цвітуть нарциси, і хочу почати із цієї галявинки з нарцисами. Нарциси я просто обожнюю. Це мої найулюбленіші весняні квіти. Звісно, я люблю і тюльпани, звісно, але нарциси – це особлива любов. Дуже-дуже їх люблю. І ось у мене тут галявинка, подивіться, будь ласка, де зібрані кубками різні сорти нарцисів. І бачите, які вони гарнюні. Ось. Які вони чудові, як вони класно виглядають. Дуже подобаються мені оці ось з рожевими серединочками. Бачите, які вони? Ось які гарнюні, з трубочками, з коронами, махрові. Дуже гарні. А ось жовті, бачите, які. І тут вони збереглися, тому що тут напівтінь. А там, де вони в мене розцвіли раніше на сонці, їх нещадно поїли оленки. Це просто. Я виходила спеціально декілька разів на день, знімала тих оленок, але так і не вберегла. А, у оленок дуже такі жорсткі лапки. Коли витягаєш оленку, то обов'язково щось відбувається із пелюстками. Вони нівечать пелюстки, особливо як нарциси трубчасті, от залізе туди в трубочку оленка, витягти її просто неможливо. І від моїх нарцисів лишилися лише якісь Якісь огризки на сонці. А отут, де напівтінь, а, тут вони ще цвітуть, оленки не люблять напівтінь. І ось як вони гарно виглядають. А зараз тінь падає від будинку вранці, вдень вони на сонці. І оця ось нарцисова галявинка мені дуже і дуже подобається. Дуже її люблю, люблю, люблю. У мене ще є галявинки з нарцисами, і зараз ми до них дійдемо, а тим часом я покажу вам, дивіться, ось він горицвіт. Бачите, на нього світить сонце, і як він класно виглядає на гіранці. Бачите? Яскрава-яскрава промениста квіточка. Поступово стебла збільшуються, підростають у неї, і кожне стебельце закінчується такою причудовою квіточкою. Цвіте довго кожна окрема квітка. І е, в підсумку оцей, е, оця рослинка, оця одна рослинка, вона буде квітувати близько місяця отут на гірочці. Ось отак розтягнуте у часі її цвітіння. А потім на кінчиках оцих паганів утворюються плоди в коробочках. Ось отак. Зараз дивіться, як виглядають мускарики. Вони тільки-но зацвітають, тінь падає, не зовсім гарно видно, але видно. Ось так. А тут у мене ростуть тюльпани, які мені подарувала колежаночка. Виїжджаючи за кордон, я навіть не знала, там була суміш цибулин, я їх просто посадила, цю суміш, тепер спостерігаю, як вони відкриваються. Видно, що буде, ось бачите, і махровий тюльпанчик, а це ботанічні тюльпани, мабуть, так вони звуться, бо відкривають повністю квіточку. Бачите, які гарні. І ось оце Анін тюльпан. Такий гостропелюстковий і такого він якогось червоного м'якого кольору. А це мій парад. Мені допомогли визначити сорт, дякую, це мій парад. Ну і ось дивіться, жовті махрові Аніни тюльпани поступово розквітають. А це мої перлинно-рожеві. Бачите, які перлинно-рожеві. З цього боку вони такі, як наче з білим напиленням, а всередині рожеві. Ось такі. Якийсь яскравий рожевий колір, такий, як кораловий.
Ось отак виглядають ці тюльпанчики. Це мої. Колись мені привезла цибулинки, теж моя колежаночка років п'ятнадцять тому їздила в Нідерланди і привезла мені декілька цибулин. І так вони в мене лишилися. Зараз вони в мене ростуть як отут, за гіронькою, так і рандомно по всьому квітнику. Ось з цього боку, як виглядає моя галявинка нарцисів. Дуже люблю, люблю, люблю нарциси. Так, ну і ось тюльпани, які лишилися у мене, бачите, оці червоні бабусині тюльпани, які у мене лишилися, колись росли по периметру квітника, зараз квітник збільшився за розмірами, а вони так і лишилися тут і цвітуть. А ось оці нарциси, що я говорила, об'їла Оленка. Бачите, які від них лишаються лише залишки від квіточок. Ось отак. Оце центр моє, мого квітника. Ось отак зараз виглядає. І ще хочу показати вам, показати вам, як виглядають ось тут у мене нарциси, дивіться. Це простячки нарциси, а такі теж, які називають бабусині нарциси. Колись дісталися мені від сусідки. І вони так швиденько наростають. І вони такі веселенькі на тоненьких ніжках, і їх багато. Мені дуже вони подобаються із-за цього. І поруч з ними ростуть ці, колись купувала, якісь сортові, бачите? Але вони дуже схожі за формою квіточки, відрізняються лише кольором, бачите? І мені здається, що разом вони виглядають чудово. І тюльпани тут затисалися якісь, теж випадково, мабуть. А ось дивіться, які нарциси похилили свої голівоньки. От ви знаєте, я люблю, дуже люблю нарциси, і люблю махрові нарциси. Ну чому ж, бачите, який витвір мистецтва, дуже красиві. Але махрові нарциси, вони мають таку особливість, бачите, їхні голівоньки, вони важкі, і тому вони їх нахиляють вниз. От тільки, ну, хоч якийсь порив вітру, і вони вже всі лежать, бачите? Але як вони мило лежать. <laughs> Дуже гарні, скажіть. Красиві, красиві, немає слів. Ось отак. Ось отак.
Мускарики цвітуть, тюльпанчики, і так вони у мене по, всі, по всьому квітнику. А, до речі, я їх навмисно тут ніде не садила. Вірніше, колись садила, потім пересаджувала, пересаджувала, викопувала, а лишалися десь маленькі цибулинки, потім вони наростали, і зараз вони цвітуть. І мені здається, що це придає такої милості квітнику. Вона така зараз, моя клумба, така гарна, така красива. Люблю весну. І зараз іще один квітничок вам покажу і буду прощатися, бо паски вже чекають на мене. І ось територія перед парканням, де у мене підібрані такі ось оці мої перлинно-рожеві тюльпанчики у, у таких от групках вони тут ростуть. І тут вони в групці виглядають дуже і дуже гарно. Дивіться, дуже гарне таке скупчення тюльпанів. Вони тут такі великі, великі бокали мають. А серед них, ось бачите, такий біленький затисався, наче в цукровій пудрі. Це тюльпани колись купував мій син на восьме березня разом із цибулинками. А я відокремила цибулинки і посадила. Хоча продавці казали, що толку не буде з тих цибулин, але тим не менш вони виросли, бачите? Є ці тюльпанчики. Ось в нього джмелик прилетів. Бачите, який гарний. Купається там в ньому. А якби ви знали, який тут стоїть аромат, зараз ледь віє вітерець, такий протяг. І аромат стоїть. М-м, як же ж гарно. А отут на запарканні, бачите, тут уже тюльпанчики відцвітають. Ось. Ось отак виглядає зараз моє запаркання. Мускарики цвітуть. Все йде своєю чергою. А я буду з вами прощатися, бо паски на мене чекають. Всім миру, добра, любові. Бажаю вам гарних свят, бажаю вам відволіктися від того жахіття, що відбувається навколо. Бажаю вам радіти у міру можливості, радіти життю, адже якщо ми перестанемо радіти життю, ворог нас переможе. Слава нашим Збройним силам України, слава нашій Україні і до побачення!